Друга світова війна – найкривавіша трагедія в історії людства. Але в підручниках, що ми читали в школі, про українців або мовчали, або брехали. Мовляв, усі ми, частина радянського народу, воювали в Червоній армії, перемогли фашизм, а всі інші – зрадники та націоналісти. Та правда, значить, значно складніша. Українці воювали на всіх фронтах, за різні армії, іноді один проти одного. Історія Другої світової – це не чорно-біле кіно, це кров, біль, зрада і героїзм, про які соромилися навіть згадувати. Давайте нарешті назвемо все своїми іменами. У радянських підручниках війна починалась 22 червня 1941 року, коли фашистська Німеччина підступно напала на мирний Радянський Союз. Але справжня Друга світова почалась на 2 роки раніше, 1 вересня 1939 року, коли Гітлер напав на Польщу. А вже 17 вересня того ж року в спину полякам ударила Червона армія. Радянський Союз і нацистська Німеччина розділили Польщу за пактом Молотова-Ріббентропа. Західна Україна опинилася під радянською окупацією. Про це жодного слова в радянських книгах. Але саме тоді почалися масові арешти, депортації, розстріли. До 22 червня 1941 року НКВС встиг вивезти понад 200 тисяч українців із Галичини та Волині. Тих, кого не встиг, розстріляв у тюрмах перед відступом. У Другій світовій українці не були стороною, що воювала. Ми були територією, що стала полем бою, народом, що став гарматним м'ясом. Українці не мали своєї держави. Східна частина України перебувала під владою СРСР, західна – під Польщею, потім під німцями. Але радянські підручники називали все це визволенням. Правда ж у тому, що і Сталін, і Гітлер бачили Україну лише як ресурс. Сталін – як житницю імперії, Гітлер – як життєвий простір для арійців. Для обох ми були лише колонією. Але ніхто не розповідав, як у 1942 році Гітлер заборонив створення української держави, хоча українці одразу після німецького нападу проголосили незалежність у Львові. Німці арештували всіх лідерів ОУН, включно зі Степаном Бандерою. Нам казали, українці – герої Червоної армії, і це правда, але не повна. У лавах радянських військ воювало від 6 до 7 мільйонів українців. Найбільше саїтів в 43-му, 44-му роках, коли Україну масово мобілізували після визволення від нацистів, без підготовки, часто без зброї. Їх кидали на передову в чорних бушлатах, без амуніції, як і гарматне м'ясо. Лише в боях за Київ у листопаді 1943 року загинуло понад 240 тисяч солдатів. Більшість – українці.
Але українці були не лише в Червоній армії. 120 тисяч служили в армії Польщі, близько 40 тисяч у дивізії Галичина, сотні тисяч в УПА, десятки тисяч в армії Андерса, у французькому та італійському русі опору. Українець Дмитро Павличко воював у Словаччині, українець Олександр Левченко в англійській авіації. Українець Петро Дяченко командував батальйоном, що боровся як проти нацистів, так і проти більшовиків. Про УПА підручники говорили тільки одне – фашистські посібники, карателі, зрадники. Але це цинічна брехня. Українська повстанська армія виникла в жовтні 1942 року. Це була єдина армія, що воювала за незалежну Україну проти двох ворогів – нацистської Німеччини і Радянського Союзу. УПА не мала танків, авіації, державної підтримки, але вела збройну боротьбу в лісах, селах, горах. Її бійці – це сини і доньки селян, які не хотіли більше жити під чоботом імперій. Совєтська пропаганда ліпила з них катів народу, але правда в архівах. УПА знищувала гестапо, визволяла військовополонених, ліквідовувала радянських карателів і навіть створювала підпільні госпіталі. Це була правда, яку нам роками забороняли знати. Правда, яку викреслювали з підручників. Але її не зітреш з пам'яті народу. Українці у Другій світовій не масовка чужої імперії. Ми – народ, який заплатив страшну ціну за чужі війни. Народ, що боровся і вижив. І ми маємо право знати, хто ми є, маємо право на свою історію, без московських міфів, без радянської цензури, без брехні. Ви були на каналі Код Історії. Підпишіться, щоб разом викривати історичну неправду і повертати собі те, що в нас намагались забрати – правду, гідність і пам'ять. Бо правда – це наша зброя, а історія – наш код. До зустрічі!